Привіт, мої хороші! Вечір, на дворі хлеще дощ, все намочило все, і вітер піднявся. Я була на дачі, нарвала помідор. Ну і, звісно, ми не будемо байдикувати і будемо закривати. Помідорчики перші вродили невеликі. Не знаю, купувала, наче більші були вони написані, що вродять, але вродили такі. Ну, які будуть, трошки більші є і менші. Ми їх відберемо і будемо закривати. Якщо вони невеликі, значить у літрових баночках. На літрову баночку ми будемо брати отаке суцвіття із петрушки і кропу на дно баночки. Більше нічого ми в баночку ложити не будемо. І будемо закривати із чилі. І ще нарвала таких черіків. Ну, що з ними робити, я не знаю поки. Тепер набиваємо баночку помідорчиками. У мене вийшло три баночки літрові. Ось такі вони зеленюшечкою видно. Звичайних таких глечичків маленьких, ті, що я показувала. І одну баночку я накидала черіків. Черіків накидала прямо з гіллячками. Я так ніколи не робила. Ой, не хочу попробувати. Це зверху кинула, щоб трошки була повна баночка. От, і чи можна буде просто зимою потім витягувати. Мені дуже цікаво. Тепер будемо готувати розсол. По рецепту у нас на чотири літрові баночки треба шість стаканів водички кип'ятить. Туди додати дві столові ложки солі з невеликою горкою, потім стакан сахару, стакан уксусу і шість столових ложок чилі. І все це доводить до кипіння. Ждемо, поки закипить. Треба, щоб воно перекипіло. І потім будемо заливати в баночки. Цим часом я поставила воду на стерилізацію. Баночки наші будемо стерилізувати. Наш розсол кипить. Тепер ми гарячим заливаємо його в баночки. Ось з помідорчиками нашими. Я не дуже зациклювалась на самому рецепті, просто розказала. Я думаю, кожен може відібрати, скільки треба солі, сахару. Все дуже ясно в цьому. Наливаємо остальні баночки і ставимо каструлю для стерилізації. Дно каструльки я встелила ганчіркою і чистою, звичайно, <laughs> і поставила баночки туди. Від того моменту, коли почне стерилізація, почне кипіти наша водичка, треба, щоб минуло хвилин п'ять. Помідорчики в нас невеликі, якщо довше, вони можуть розкипіти, можуть лопнути, а так вони будуть ціленькими. Так що стерилізуємо п'ять хвилин.
Все, свої помідорчики я вже закрила. Єдине, що мене цікавить, як будуть черіки. Як їх доставати потім. Будуть вони на гілячках цілі чи будуть відпадати. Цього я не знаю. По цьому рецепту я закривала також гірочки. Ось вони також з чилі. Можна робити гірки з помідорами разом. Скільки хвилин стерилізувати, це вже вирішувати вам самому. Ось так. Готуйте. Смачного. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик і будемо готувати разом. Пока-пока.